Головними подіями тридцятого грудня ми вже готові з вами поділитися у студії Катерина Можаєва. І сьогодні в часі дивіться про таке. Підсумкова сесія. Закарпатські депутати зібралися на останнє засідання цього року. Будні особливого закладу. Життя вихованців батьківського будинку-інтернату. Законно зрубані. За скільки в Ужгороді можна придбати ялинку? Святковий конкурс. У Тячеві визначали кращих колядників. Аби забули про війну. Мукачівська творча молодь влаштувала концерт для дітей-учасників АТО. День відкритих дверей. Сілверленд запросив перших покупців. Спочатку обласний бюджет. Закарпатські депутати зібралися на підсумкову сесію цього року. Перш за все проголосували за фінансовий документ на наступний рік. Визначилися вже із сумою на майбутній ремонт доріг. Вона становить сімдесят мільйонів гривень. Зі ста восьми народних обранців присутніх було тільки шістдесят шість. Порожніх крісел у залі не бракувало. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко попросив депутатів зібратись, аби не колядувати в сесійному залі до ранку, як народні депутати у Верховній Раді минулими вихідними. Чи вдалося розглянути весь порядок денний, розкаже Мар'яна Мартин.
Сесію розпочали із засідання бюджетної комісії, обговорили невирішені питання і приступили до розгляду порядку денного. Традиційно проголосували за депутатські запити, серед яких звернення Антона Зелінського.
На блокпосту Куп'янську, де поворот на Сватово, працівниками Ем Ве Ес безпричинно було підвергнуто, будемо так казати, знущанням наших волонтерів, намаганням відібрати теплу одежу, а також, що саме прикро, було просто скоєно вимагання грошей.
Депутат запропонував звернутися до генерального прокурора з проханням відреагувати на ситуацію з волонтерами, які везли допомогу бійцям в зону АТО.
Інакше декілька годин людей наших.
шістдесят вісім обранців підтвердили неприпустиму поведінку міліціонерів своїм голосуванням.
Сьогодні держава наша знаходиться в стадії війни і все практично лежить на плечах населення, волонтерів, які підтримують нашу армію. Щоб виконати процедуру, я прошу поставити це питання спочатку в порядок денний, а потім за нього проголосуємо. Прошу.
Окрім цього звернення, депутати проголосували ще за чотири. Серед них до президента з проханням вжити невідкладних заходів для запобігання знищенню деревообробної галузі України. До прем'єр-міністра з пропозицією при формуванні держбюджету передбачити фінансування в повному обсязі на протипаводковий захист в басейні річки Тиса. В ході чергового засідання склала присягу депутат Ілдика Орос.
Присягаю на вірність України, своєму рідному краю і обіцяю гідно виконувати обов'язки народного обранця у складі депутатського корпусу обласної ради.
Виконуватиме обов'язки новоспечена депутатка буде замість Василя Брензовича за постановою обласної виборчої комісії. Прийняли зміни до програми «Турбота» з урахуванням потреб учасників АТО. Замість трьох передбачених мільйонів виділили вісім. Проголосували за регіональну програму з ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Ну і, власне, найважливіше питання сесії – бюджет. Чи не вперше без суперечок прийняли шістдесятьма голосами.
Хочу вам подякувати за бюджет і хочу вас запевнити в наступному. Всі кошти, які будуть передбачені у вільному залишку, будуть враховані пропозиції депутатів обласної ради, які є від районів, від міст, від селищ. Будуть ваші пропозиції враховані при розподілі цих коштів.
Варто додати, бюджет дві тисячі п'ятнадцятого дещо менше, ніж минулого року, і суттєво відрізняється.
Сьогодні у нас на місцевий бюджет повернули залізничні лікарні, чотири лікарні в області фінансуються з місцевих бюджетів. Сьогодні нам передали ветеринарну медицину, натомість деякі речі фінансуються з державного бюджету. Є певні зміни в зарахуванні податків. У нас зменшили податок з доходу фізичних осіб до двадцяти п'яти відсотків бюджет. Нам додали для утримання ветеринарної медицини податок з екології з десяти на п'ятдесят п'ять. Дуже багато різних змін, але в основному він збалансований за рахунок субвенцій.
Окрім того, дали протокольне доручення створити групу, яка протягом року буде займатися змінами в бюджеті. Адже нас чекає рік реформ і маємо бути готові до будь-яких змін, каже голова Ради. А якщо говорити про бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, то, незважаючи на ті події, що спіткали країну, очікується перевиконання на десять відсотків.
Ми гарно справилися, ми очікуємо сто десять відсотків перевиконання, очікуємо, що у нас будуть кошти для е, будівництва, реконструкції наших об'єктів десь біля ста мільйонів.
Закінчили засідання привітаннями з наступаючими святами та колядкою.
Свалявський жартівник замінував півміста. Невідомий чоловік поінформував міліціонерів, що в приміщеннях Свалявської районної державної адміністрації та районного суду знаходиться вибухівка. Крім того, заявив, що в небезпеці і продовольчий магазин, який розташований навпроти суду. Не встигли фахівці обстежити ці об'єкти, як надійшла інформація про замінування двох багатоквартирних будинків на вулиці Менделєєва та Визволення. На всіх п'яти об'єктах під час ретельного обстеження вибухівок не знайшли. Олександр Поліщук про те, що загрожує жартівнику.
Кінець дві тисячі чотирнадцятого року видався нелегким для свалявських міліціонерів. Одразу дві резонансні події – смертельна Д Т П і замінування адмінбудівель. двадцять дев'ятого грудня пізно ввечері до чергової частини М Н С надходить повідомлення про замінування одразу двох будівель у Сваляві – районного суду та районної державної адміністрації. Всі служби зреагували миттєво.
Значить, зразу вже повідомили З М Н С повідомили Свалявський райвідділ. Значить, були повідомлені прокуратура Свалявського району і С Б У про такий випадок. Значить, після чого була зібрана слідчо-оперативна група, направлена на місце події, визвані спеціалісти із Ужгорода з Ен Де Ка Це, тобто експерт. Крім цього, були визвані із кінологічного центру теж спеціалісти із собаками.
Спеціалісти провели ретельний обшук будівель та вибухівку так і не знайшли. Інша резонансна подія сталася кількома днями раніше – смертельна Д Т П у селі Голубине.
Я тут якраз у кімнаті то, то телевізор дивився, вже хотів виключити. Раз чую удар, тут сильно то зашуміло, удар один, два і третій удар. Зразу вибіг, Міша вже з Володю, сусіди вибігли, витащили з машини ми то, то два тіла, жінка біла і така, ну, стар, ну, десь років до сорок.
Скользячка була на, на, це, на двадцять шосте число, маленько дождик і приморозок. Це було скользячка, лед був, лед.
Подушки безпеки спрацювали на Тойоті Кемрі, та це не вберегло водія і пасажирку від смертельних травм.
В подальшому біля двох годин ночі надійшло повідомлення, що пасажир даного автомобіля померла, а ще десь через півгодинки надійшло повідомлення, що померла і водій даного автомобіля. Це дві жінки, вони мешканці міста Свалява.
Свалявські міліціонери сподіваються, що свята пройдуть спокійно і попереджають – будьте обережними за кермом.
В одній зі шкіл Берегівщини жінка побила вчителя. Виховну годину восьмикласників у сільській школі зірвала п'ятдесятишестирічна неврівноважена жінка, яка увірвалася до класу і налетіла з кулаками на вчительку іноземної мови. Незважаючи на переляканих дітей і присутність педагогів, вона стала вигукувати на адресу директора школи нецензурні слова. Далі помітила серед присутніх двадцятип'ятирічну вчительку іноземної мови і несподівано налетіла на неї з кулаками. Заспокоїти хуліганку вдалося не одразу. Свої неадекватні дії вона пояснила тим, що ця вчителька побила її онука. Педагог запевняє, що фізичного насилля до учня не застосовувала. За висновком судово-медичної експертизи на тілі хлопчика жодних тілесних ушкоджень не виявили. Натомість у вчительки медики зафіксували легкі травми. За словами потерпілої, вона не вперше потерпає від неадекватних дій з боку нападниці, однак не скаржилася, сподіваючись, що та заспокоїться. За цим фактом слідчий Берегівського райвідділу міліції повідомив нападниці про підозру у вчиненні злочину. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Угорщина обіцяє поновити реверс газу в Україну через Закарпаття з першого січня наступного року. Постачання газу відбудуться на умовах до припинення реверсу двадцять п'ятого вересня цьогоріч і будуть залежати від відповідних технічних і комерційних умов, повідомили у компанії. Нагадаю, що у вересні угорський оператор призупинив поставки газу на Україну на невизначений термін. Як зазначали, через зростання внутрішнього споживання. У «Нафтогазі» тоді призупинення поставок газу з Угорщини на Україну назвали несподіванкою. Кабмін дав переселенцям ще місяць на реєстрацію для отримання виплат. Кабінет міністрів продовжив термін реєстрації вимушених переселенців із зони АТО і Криму для отримання соціальних виплат до першого лютого наступного року. Причина такого рішення – велика кількість так званих гостей і значне навантаження на центри соціального захисту. Ця норма стосується лише тих переселенців, які виїхали з зони АТО і Криму та яким були призначені соцвиплати на новому місці проживання до першого жовтня, коли було прийнято рішення про їх облік. Антимонопольники кажуть, що гречка на Закарпатті подорожчала на шістдесят вісім відсотків невиправдано. Антимонопольний комітет України рекомендував сорока восьми виробникам знизити оптово-відпускні ціни на гречану крупу. Про це йдеться в повідомленні прес-служби відомства. Посилаючись на дані Міністерства економічного розвитку і торгівлі, в антимонопольному комітеті повідомили, що станом на дев'ятнадцяте грудня середні роздрібні ціни на гречану крупу зросли порівняно з двадцять восьмим листопада майже на п'ятдесят чотири відсотки. Найбільше зростання спостерігали у Вінницькій, Закарпатській, Полтавській, Херсонській і Чернігівській областях. Оптово-відпускні ціни на гречану крупу з двадцять першого листопада до дев'ятнадцятого грудня зросли удвічі. Це ще не вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитися, тож рухаємось далі. Святковий конкурс у Тячеві визначали кращих колядників. Аби забули про війну, мукачівська творча молодь влаштувала концерт для дітей-учасників АТО. День відкритих дверей. Сілверленд запросив перших покупців. Притулок у Батьові – місце, куди складна життєва ситуація приводить бездоглядних дітей. Дах над головою і допомогу фахівців там отримують діти віком від трьох до вісімнадцяти років. Напередодні Нового року вони не мріють про дорогі подарунки. Найбільше у цей час їм бракує родинного тепла. Про будні вихованців батьківського дитячого притулку Алла Легеза.
У них немає пам'ятних речей та власних іграшок, а фотографії лише групові. Вихованці батьківського дитячого притулку про смуток, голод і жебракування знають не з фільмів. Їх приводять у дитячий притулок соціальні служби. Є і такі, що сюди приходять і самі.
Діти до нас можуть приходити і по заяві самі. Після десяти років написати заяву, що я хочу. І ті діти, які були вже у нас, вони практично по заяві щорічно і приходять у зимовий період.
Тут у нас знаходяться. Тому що вони вдома не можна, вдома там обіжають, чи як, чи батьки в основному п'ють, б'ють.
Багатьох вихованців притулку виховувала вулиця, а не батьки.
Пам'ятаю, мене з Білого дому привели сюди, що типу, я і курив таке, і клей дихав, зато мене сюди привели. Потім, коли як буде три місяці пробуду, мене вже випускати будуть. А тут мені всяк любить, чи з дітьми граюся, всякими ігри, і то мені добре.
І таких дітей тут багато, у кожного з них своя чорна смуга у житті. Протягом року у закладі знаходять прихисток чимало бездоглядних.
Від двохсот п'ятдесяти до трьохсот дітей у нас щорічно. Значить, ми раді, що хоча б такій кількості дітей ми можемо надати елементарні перші послуги, і ці діти вже будуть знати після нас, що таке воно є і може бути.
Тут вони мають, здавалося б, все – дах над головою, нову велику дружню родину, їжу, одяг. Іграшок тут також чимало. У притулку облаштовані гарні ігрові кімнати, просторі спальні. Тут діти живуть як одна велика дружня родина, старші приглядають за меншими і всі під контролем вихователів зранку до ночі. Але так буде недовго, вже за місяць розійдуться звідси хто куди. Одні додому, інші в нову сім'ю або інтернат, адже заклад тимчасового перебування і за дев'яносто днів відповідні служби мають вирішити подальшу долю дитини. Все ж самі діти сподіваються, що батьки заберуть їх додому.
Казав, що забере з мамою. Казав, що заберуть.
Ці діти мають тут майже все, але найбільше вони потребують сімейної уваги і тепла. Для них це найцінніший подарунок.
Хоча головний атрибут Нового року – ялинку – більшість намагається придбати і прикрасити заздалегідь, однак і за день до свята стихійні ринки Ужгорода буквально кишать торгівцями. Скільки коштує законно зрубана зелена красуня в обласному центрі і чи взагалі їх можна придбати на ринку, дізнавалася Олена Смерека.
За кілька днів до Нового року на ялинки є і попит, і пропозиція. Продають їх майже на кожному стихійному ринку Ужгорода. Тут тобі на будь-який смак. І букети з гілочок за кілька гривень, і красуні під три метри по три сотні.
Ну, є різні. Є різні люди, різні ціни є, і хтось має гроші, хтось не має. Хто має гроші, хоче дорожче, хто не має, хоче дешевше.
Ось таку пропонує за п'ятдесят гривень. Ялинку по пояс, зроблену із гілок, продають і по сто п'ятдесят. На перший погляд ціни кусаються, та якщо пошукати, знайдеться продавець, з яким можна домовитись і знайти товар по кишені.
З минулим роком не подорожчали. З минулим роком, мені здається, що навіть подешевше. Тому що люди грошей не мають і кожен думає, як прожити, а не як купувати ялинки. Комусь подобається така більше, комусь маленька, одинокі більше купляють такі маленькі, щоб подешевше.
Якщо говорити про вподобання, то саме пухнасті деревцята на європейський манер стають все популярнішими, а стандартні ялиці із домашнього використання відходять.
Ну, а рубані то на любителя. Більше по ресторанах, по кафе, ну, по таких більших приміщеннях.
На виготовлені із гілок ялиночки, до речі, не вішають ярлики. Це просто не потрібно, бо, по суті, вона із залишків.
З валки лісу. От де валка лісу йде, а потім з тих відходів, з тих гілок ми гілки збираємо, сортуємо, бо на кожної гілки все йде за порядком. І ми сортуємо ті гілки і плетемо.
Та не роблять цього і зі звичайними деревами. Знайти офіційно зрубану ялинку, що має документацію і підтвердження походження у вигляді того ж таки ярлика лісового господарства – непросте завдання. Ми обійшли із сім продавців, допоки знайшли таке дерево. Пан Петро, аби не збрехати, ціну прочитав на чеку.
Ялинка коштує сорок п'ять гривень, а бірка три гривні. Е, наприклад, там сосна, от, там якісь коштує інакша ціна, а смирічка ще інакша, а це ялиця сорок п'ять гривень. А бірки всі одинакові, три гривні.
Сам ярличок, щоправда, дістав із кишені, пояснив, нібито покупці часто просять зняти. Та й тих, кого цікавить походження ялинки, і досі вкрай мало.
Хто колядує найкраще, вже традиційно під час різдвяних свят визначали у Тячеві. Районний конкурс «Огляд на краще виконання колядок серед дитячих садків і загальноосвітніх шкіл району» пройшов весело та як годиться, з подарунками. Своїми талантами хизувались угорськомовні діти. Традиційно конкурс відбувся за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
На сцені схвильована малеча. Хтось в костюмі янгола, хтось царя. До різдвяних свят діти готувались відповідально, адже кожного року в святкові дні вони можуть не просто похизуватись своїми талантами, а ще й за це отримати подарунки.
Ми завжди готуємося з радістю до таких гарних свят. Дітки дуже люблять святкувати, виступати. Вони так знають, вивчають традиції, які були в давнину, і ми їх продовжуємо з тим, що навчаємо діток. Вони знають, що Ісус в святий вечір народжується Ісусик, якого, до якого приходять і ангели, які оберігають його. Звичайно, що радіють дітки подарункам, всі дітки люблять подарунки.
Проявити свої творчі здібності дітлахи завжди раді.
В цей день народився Ісусик, і ми його прославляли. Подобається виступати, і я дуже люблю розказувати віршик. Я цілий рік чекав це свято.
Виступи дітлахів вразили як батьків та вчителів, так і членів журі.
Дуже мене вразили, тому що все ж таки е, угорські діти зберегли свої традиції в нас на Україні, і вони е, кожним роком нас дивують, що вони е, вміють отак гарно співати і, і розповідати на угорській мові. Головне, що вони це говорять щиро від душі. Так гарно говорили сьогодні е, про терпіння, про, про мир. Оце саме головніше, що нас сьогодні, от всіх нас турбує в сьогоднішній час.
Районний конкурс «Огляд» на краще виконання колядок серед дитячих садків та загальноосвітніх шкіл району традиційно пройшов за сприяння та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Проводять цей конкурс вже багато років поспіль. Після підбиття підсумків перше місце віддали Солотвинському Д Н З. За це колектив отримав пральну машину. Друге місце у Тячівської загальноосвітньої школи номер три імені Шімона Голоші. Їх подарунок – проектор. Третє місце у Тячівського Д Н З номер п'ять. Їх приз – телевізор. Солотвинська школа номер три без подарунків теж не залишилась. Колектив отримав заохочувальний приз – комплект спортивного інвентаря. Крім того, колективи отримали математичне приладдя, таблиці для вивчення мови та абетки. А кожна дитина не залишилась без солодкого подарунка.
Аби відволікти від війни, для дітей-учасників АТО мукачівська творча молодь вирішила влаштувати святковий концерт. У міському будинку школярів створили справжнє новорічне дійство із солодким столом та подарунками. Діти бійців завітали не самі, а разом зі сміливими батьками. Артур Іванчов в подробицях.
Діти в костюмах казкових героїв, новорічні пісні, конкурси та ведучі, Дід Мороз та Снігуронька з іншими лісовими звірятами. Свято влаштували для дітей, чиї батьки повернулись із зони АТО. Казкові герої не давали сумувати нікому. Після урочистої частини та ігор вручили солодкі подарунки дітлахам. Тим часом батьки ділилися враженнями.
От такі свята, як для діточок наших, обов'язково потрібно. Більше розвів... починають діти розвиватися, між собою спілкуватися, багато знайомитися між собою, граються.
За словами директора будинку школярів, цей захід традиційний, але зараз він по-особливому святковий.
Ця акція просто звичайний захід, який проявить увагу до діток, яким сьогоднішній день бракує уваги батьків. І їхні домівки наповнені тривогою про найріднішу людину, про тата. І ми із викладачами, і із батьками, діти яких відвідують наш заклад, вирішили подарувати їм в переддень новорічний отакі гарні ранки, теплі, веселі для діток.
Після свята всі дітки побігли ласувати солодощами. Батьки раділи, що в переддень Нового року дітям влаштували такий відпочинок. А колектив будинку школярів привітав всіх із наступаючими святами.
День відкритих дверей і перших покупців. У Мукачеві відкрили новий супермаркет. Ціни не кусаються, товар на будь-який смак. Водії теж не скаржитимуться, адже для їх автівок тут теж знайдеться місце. Чи до вподоби новий магазин у центрі міста мукачівцям, дізнавалися наші кореспонденти.
Новорічним подарунком стало для мукачівців відкриття тридцятого грудня в центрі Мукачева нового супермаркету. Назва «Сільверленд», що в перекладі «срібна земля», не випадкова, адже так називають Закарпаття. На урочистому відкритті зібралося чимало містян, жителів області, гостей. Традиційно урочистості почали з освячення. Червону стрічку перерізав міський голова.
Місто, воно міняється тільки завдячуючи тому, що є приватний бізнес, що є люди небайдужі до розвитку міста Мукачева і створюють відповідні умови для того, щоб ми комфортно проживали в нашому рідному Мукачеві. Сьогодні на завершення року відкрився ще один супермаркет Silverland. Він у центральній частині міста біля центрального зеленого ринку. І сьогодні мукачівці мають можливість побачити, що буде ще один європейський, європейського рівня супермаркет, у якому можна отримати всі послуги в сфері торгівлі і мати великий асортимент товарів. Це для нас також важливо з точки зору, що в слідуючому році ми отримаємо додатково надходження до бюджету, тому що як мінімум шістдесят людей буде тут трудовлаштовано, і кожне нове створене робоче місце ми е, завжди сприймаємо як великий-великий позитив для е, нашого міста. В перспективі вони всі підуть на його розвиток.
Розташування у центрі міста, привабливі для пересічних закарпатців ціни, зручна парковка, також створення додаткових робочих місць для понад сімдесяти осіб. Такі переваги відкриття супермаркету на вулиці Купальній окреслили мукачівці.
Дуже гарний і дуже він потрібен у нас у Мукачеві.
Це в центрі, люди приїжджають з всіх сіл, в центрі Закарпаття, і такий прекрасний магазин.
Так багато людей прийшло і ціни відносно з базаром то дешевше <laughs> набагато.
Сільверленд – тільки перша ластівка реалізації нової стратегії розвитку мережі супермаркетів «Барва», запевняє керівництво. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року планується здійснити ребрендинг у всіх куточках Закарпаття.
В наступаючому п'ятнадцятому році всі вісім існуючих супермаркетів під брендом «Барва» будуть перейменовані під «Сільверленд». Буде створена нова сучасна сітка супермаркетів «Сільверленд» в Закарпатті.
На відкриття супермаркету приготували багато сюрпризів для відвідувачів. Це і шоу-програма, і розіграш призів. Крім того, кожна дитина отримала від дідуся Мороза солодкий подарунок, а першому покупцеві не довелося платити за покупку.
Да, я перший покупець. Да, дали мені безкоштовно. Все, спасибо.
Новий бренд покликаний забезпечити європейські стандарти якості обслуговування для закарпатців.
Як минув і чим запам'ятався рік, що минає, Світлана Комлєва розкаже вам тридцять першого грудня. Євромайдан – рік гідності. Президент, парламент, чиновники, зміна влади. Курс валют, ціни, газ, економіка, ціна життя. Залишайте неприємні спогади у минулому році і вирушайте зі світлими думками у новий. Хай щастить і всім гарних свят!